Мене створили 10 років тому.
Ну, те, що пройшло 10 років, це взагалі сюрприз.
Я був маленьким, невпевненим. Мене вигадали на перерві між парами на кафедрі цивільного, нотаріального та виконавчого процесу.
Розробка та організація проєкту «Тиждень цивільного процесу» став не тільки викликом, але й джерелом натхнення для всіх нас, як для студентів, так і для викладачів.
Але я точно пам'ятаю думки 10-річної давнини. Студент – це молода людина, вона хоче сміятися, вона хоче отримувати задоволення, та ще й в сфері коло права подивитися на них від веселого і творчого, креативного до наукового, досить серйозного, да? І в тому числі не тільки для студентів. Думаєте, викладачі не люблять проводити час весело і креативно.
Я народився не як проєкт, а як відчуття, як спроба зробити дещо більше, ніж просто навчання. Я бачив перші кроки, перші роботи, перші невдачі та перші перемоги. Я бачив сльози, я чув, як б'ються серця. Я пам'ятаю кожен голос та кожен сміх. Сцена, на якій оживає цивільний процес.
Коли ми розпочинали це 10 років тому назад, я не думала, що це буде існувати 10 років. Ну, один, ну два, ну під настрій. Така шалена ідея для юристів, вона неочікувана. Нові бачення, нові ідеї, нові таланти. І це тільки збагачує студентське життя.
10 років тому з'явилась ідея. Ідея перетворити сухий кодекс цивільного процесу на сцену, на пристрасть, на творчість. Відтоді щороку ми, студенти, викладачі, глядачі, створюємо емоції, натхнення та традиції. Ви змінюєтесь, але я завжди тут. Я живу, коли ви творите, я живу, коли ви навчаєтесь. Я оживаю щоразу, коли хтось каже: а може, спробуємо в цьому році? 10 років – це вже історія, це традиція, і ми її творці.
Хочу подякувати кожному студенту та викладачу, які приймали участь в цьому проєкті, за довіру, за креативність, за ініціативність. І хочу побажати, щоб цей проєкт своє існування продовжував таку чудову традицію кафедри цивільного, нотаріального та виконавчого процесу.
Історія триває, нове покоління вже готується вийти на сцену. Це ювілейний, це не просто рік, це наш тиждень, це ми, це історія, яку пишете ви.